Божі слова на кожен день. Існує багато думок щодо стандарту, за яким Бог визначає результати людей. Враховуючи, що кожну людину хвилює її власний результат, чи знаєте ви, як Бог визначає цей результат? Яким чином Бог визначає чийсь результат? Що більше, який вид стандарту він застосовує, щоб його визначити? Коли результат людини все ще має бути визначений, що робить Бог, аби його виявити? Чи хтось знає? Як я вже казав хвилину тому, є люди, які вже дуже тривалий час досліджують Божі слова, намагаючись знайти підказки щодо людських результатів, щодо категорій, на які поділяються ці результати, і щодо різних результатів, які чекають на різні типи людей. Вони також сподіваються з'ясувати, як Боже Слово диктує людські результати, який вид стандарту він застосовує і як саме він визначає результат людини. Проте, зрештою, ці люди так ніколи і не знаходять жодних відповідей. Насправді, серед Божих висловлювань надзвичайно мало сказано на цю тему. Чому так? Поки результати людей ще не розкриті, Бог не хоче нікому казати про те, що станеться в кінці, як і не хоче він заздалегідь повідомляти будь-кому про їхнє місце призначення, адже це не принесе людству жодної користі. Тут і зараз я хочу лише розповісти вам про те, яким чином Бог визначає людські результати, про принципи, які він застосовує у своїй роботі, щоб визначити та проявити ці результати, і про стандарт, який він використовує, щоб визначити, чи зможе хтось спастися чи ні. Хіба це не ті питання, які вас турбують найбільше? Тож як, на думку людей, Бог визначає результати людей? Ви щойно самі частково відповіли на це запитання. Деякі з вас сказали, що це пов'язано з вірним виконанням своїх обов'язків і цілковитою присвятою себе Богу. Деякі сказали, що це пов'язано з підкоренням Богові та догоджанням Йому. Деякі сказали, що головне – це скоритися Божій милості, а деякі сказали, що ключове – залишатися непомітним.
Коли ви втілюєте ці істини в життя та коли чините згідно з принципами, які вважаєте правильними, чи знаєте ви, що думає Бог? Чи замислювалися ви колись над тим, чи таке поводження відповідає його волі чи ні? Чи відповідає це його стандарту? Чи задовольняє це його вимоги? Я вважаю, що більшість людей насправді не дуже замислюється над цими питаннями. Вони просто механічно застосовують частку Божого Слова або частку проповідей, або стандарти певних духовних особистостей, яких вони обожнюють, змушуючи себе робити те чи інше. Вони вважають, що це правильний шлях. Тому вони продовжують дотримуватися його і робити це незалежно від того, що станеться в кінці. Деякі люди думають: я стільки років маю віру, я завжди практикував таким чином. Мені здається, що я насправді догодив Богові, і я також відчуваю, що багато від цього одержав. Це тому, що за цей час я зрозумів багато істин, а також багато речей, яких не розумів раніше. Зокрема, чимало з моїх уявлень і поглядів змінилися, мої життєві цінності дуже сильно змінилися, і тепер я доволі добре розумію цей світ. Такі люди вважають, що це врожай і що це є кінцевим результатом Божої роботи для людства. На вашу думку, із цими стандартами та всіма вашими практиками разом узятими, чи відповідаєте ви Божій волі? Деякі з вас упевнено скажуть: звичайно, ми практикуємо відповідно до Слова Божого. Ми практикуємо згідно з тим, що проповідував і повідомляв Вишній. Ми завжди виконуємо свої обов'язки та постійно слідуємо за Богом, і ми ніколи не полишали Його. Тому ми можемо з повною впевненістю сказати, що ми догоджаємо Богові. Наскільки б ми не розуміли Його намірів і наскільки б не усвідомлювали Його слова, ми завжди знаходилися на шляху прагнення сумісності з Богом. Доки ми діємо правильно та практикуємо правильно, ми обов'язково досягнемо належного результату. Що ви думаєте про цю точку зору? Чи вона правильна? Можливо, знайдуться й такі, хто скаже: я ніколи раніше не замислювався над такими речами. Я просто думаю, що доки я виконую свій обов'язок і дію згідно з вимогами Божих висловлювань, я зможу спастися.
Я ніколи не замислювався над питанням, чи можу я догодити Божому серцю, як ніколи й не замислювався над тим, чи я відповідаю встановленому ним стандарту. Оскільки Бог ніколи не казав мені або не надавав мені жодних чітких інструкцій, я вважаю, що поки я продовжую працювати та не зупиняюся, Бог буде задоволений і не повинен пред'являти мені жодних додаткових вимог. Чи правильними є ці переконання? Як на мене, такий спосіб практикування, такий спосіб мислення та такі точки зору – все це породжує фантазії, а також деяку сліпоту. Можливо, ці мої слова змушують декого з вас почуватися трохи розчарованими та подумати: сліпота? Якщо це сліпота, тоді наша надія на спасіння і порятунок є дуже малою і невизначеною, чи не так? Кажучи так, чи не обливаєш ти нас холодною водою? Незалежно від того, у що ви вірите, ті речі, які я кажу та роблю, не покликані змусити вас почуватися так, наче вас обливають холодною водою. Радше, вони мають на меті покращити ваше розуміння Божих намірів і підсилити вашу здатність збагнути, що він думає, чого він хоче досягти, які види людей йому до вподоби, що він ненавидить, що він зневажає, який тип людини він бажає здобути, а який тип людини він відкидає. Вони покликані надати вашій свідомості ясності та забезпечити вам чітке розуміння того, наскільки далеко вчинки та думки кожного з вас відхилилися від стандарту, якого вимагає Бог. Чи так уже й потрібно обговорювати ці теми? Тому що я знаю, що ви так довго вірили та прослухали стільки проповідей, але саме цього вам не вистачає найбільше. Хоча ви записали кожну істину в свої нотатники, запам'ятали та закарбували у своїх серцях деякі речі, які особисто ви вважаєте важливими, і хоча ви плануєте використати ці речі, щоб догодити Богові під час своєї практики, використовувати їх, коли ви опинитеся у скруті, використовувати їх, щоб пережити важкі часи, які чекають попереду, або просто дозволити цим речам супроводжувати вас у вашому житті, наскільки я розумію, незалежно від того, як ви це робите, якщо ви просто це робите, це не так важливо.
Що ж тоді є дуже важливим? Це те, що під час практикування ви повинні в глибині душі знати з абсолютною впевненістю, чи все, що ви робите, кожен учинок до єдиного відповідає тому, чого хоче Бог чи ні, і чи насправді всі ваші дії, всі ваші думки, результати і цілі, яких ви хочете досягти, догоджають Богові та відповідають Його вимогам чи ні, а також чи схвалює Він їх чи ні. Ось що дуже важливо.